Як показала практика, мухи ловляться саме краще на інкубаторах. На інкубаторах тепленько, вони сюди злітаються. Оце кожен день я сюди дві нових мухоловочки ставлю. Одну утром, одну вечором. Оце з утра до вечора вже скільки мушок наловилося. На цю побачимо, скільки буде до утра. Ну, я думаю, що так само. Оцим ось 3 дні. Оці ось 2 дні. Цим, ну, коротше, десь 2-3 дня. Отак вони всі повністю заліплюються. Як уже ніде ліпиться, я ці зараз буду убирати, викидати, новенькі ставить. І оце так на інкубаторах ловляться мухи. Коротше, мухоловки ці взагалі класні, мені дуже подобаються. Я не, оце ж відео недавно там питання задавав, скільки штук приліпляється на одну таку мухоловку. То я посчитав, ну, плюс-мінус, точно там їх посчитати дуже тяжко. Ну, приблизно десь 550-570 штук ловиться на одну мухоловку. Нехитрим подсчетом. Раз, два, три, чотири, п'ять повних. Ну, ця трошки не повна. Шість, сім. Сім. Ну, коротше, в районі 4000, 4000 штучок. Оце тут поймалося мушок. Вчора з брудера виселили малят і поставив я сюди теж ж мухоловочку. Оце із учора до сьогодні, можна сказати, за сутки, оце в брудері скільки поймалося. Майже немає. А то так вони ж люблять какашки, то де малишня, їжа, там вони ж і крутяться. Крутилися, крутилися, я положив, раз, все, всі поймалися. Все добре. На ці теж ловляться. Теж ловляться. Ну, якось вони перві 2-3 дня, ну, в принципі, і тут же ж так само. 2-3 дня вони всі поймалися, хто хотів. Ну, а також ж по кухні, вон одна. А так, в принципі, майже немає. Вони зразу сідають чогось на оці ось липучки. Вони їм подобаються. Може, запах якийсь, може, малюнок їм. Оцей може, малюнок такий, там мухи намальовані. І красненьке, типа, чи кров, чи м'ясо. І вони на них летять. Ну і плюс, це що я ж замітив, що на інкубаторі їх завжди найбільше. А бить мухобойкою по інкубатору, в якому лежать яйця, не рекомендується, тому що яйця стрес получають, ребятенки там в яйцях. Тоді процент вилупа уменьшається. Ну, а так просто положив он <clears throat> і порядок. Вона сіла і прилипла. Сіла і прилипла. Так що таке. Зараз працює один інкубатор у нас, тому що світ виключають дуже часто. 2 часа є, 4 часа немає. То якщо на два інкубатора в такому режимі не буде хватати акумулятора. А так на один вполне. Вполне. Даже от есть по 6 часов виключали, то його вполне хватає. Він заряджається, якщо така гарна зарядка, То заряджається він за 1,5 години повністю. Коли повністю посаджений, 1,5 години він повністю заряджується. Зарядки класні. Ну, в общем, в такому автономному <clears throat> режимі. <clears throat> Сьогодні неділя, сьогодні світло майже не виключатимуть. 2 часа утром не було і 2 часа вечором. То я вже зараз його повністю відключив від системи цієї. Якщо 2 години немає світла, на оце зараз тут який тут 8 9 день, 9 день, то ми його навіть не підключаємо. То він 2 години стоїть виключений, трошки яєчка остивають. Рекомендовано вже провітрювати, щоб остивали. Дві яйчі, ай, прилип пальцем. А, воно таке липуче капець. Тут <laughs> буває на пол положу, або кіт улізе, тоді еле віддираю його від кота. <laughs> Ну, нічого лазить. Ото зато по інкубатору зараз кіт не лазить, а то лазе, спить, а там на тому дирочки позатуляє, а там і спить. Вроді йому холодно. Ну, а так, все добре. Так, все, малят я виселив, все нормально. Кому потрібні малята, замовляємо. Яєчка інкубаційні можна замовляти. Техасці, фенікси, англійська чорна. Замовляйте, відправимо. Яєчка гарні, запліднені. В общем, пишіть, кому потрібно. Так, пока-пока, до нових зустрічей.